Стаття сорок шість. Якщо хтось в біду потрапить без роботи і грошей, є в нас соціальний захист для стареньких і дітей. Допоможуть із грошима і роботу підберуть, бо держава для людини і людину бережуть.
Стаття сорок три. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Стаття п'ятдесят один. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можуть не одну.
Стаття сто два. Президент, глава держави і найвищий представник, гарантує людям право, Конституцію і мир.
Стаття сорок вісім. Кожен має право мати харчування і житло, красиве пригодувати і в сім'ї щоб те було.